Збудований з нагоди славного тисячолітнього ювілею, кінотеатр «Київська Русь» є не лише однією з візитівок міста, а й місцем відпочинку, духовного розвитку та пропаганди кіноіндустрії. Сьогодні його двері відчинені для найменших жителів нашого міста. Підемо дивитися мультики. Ідея долучити лубенську дітвору до організованого перегляду мультфільмів належить народному депутату України Володимиру Пилипенку. Виникла вона в минулому році незадовго до відзначення Дня захисту дітей. Міркуючи над тим, чим би потішити маленьких жителів виборчого округу з нагоди свята, він просто згадав, як в дитинстві любив бувати в кінотеатрі. Особливо до душі були, звичайно, улюблені мультики. Ідея була вдало реалізована і викликала неабиякий інтерес в учнів молодших класів загальноосвітніх шкіл міста. Тому у цьому році, починаючи вже з квітня, Київська Русь наповнена дитячим гаміром. Яскраві і видовищні мультфільми приносять не лише приємне задоволення, а мають і масу інших переваг. Своєю здатністю виховувати, розвивати вони змагаються з дитячими книжками, іграми. Через мультфільми дитина дізнається про способи взаємодії з навколишнім світом. У них формуються первинні уявлення про добро та зло. Вчителька молодших класів Ольга Володимирівна розповідає, що мультики мають особливий вплив на світогляд дітей, їхнє мислення і розвиток взагалі.
Але по запрошенню, коли нас запрошують безкоштовно, діти з задоволенням ходять. Діти навчаються добру, все-таки в нас в мультиках добро завжди перемагає зло. І навіть сьогодні фільм, який показували нам, знову ж таки ми переконалися, що добро перемагає зло. Діти вчаться цьому на прикладах мультиках, тому що зорова пам'ять найкраще в такому віці спрацьовує, і вони це запам'ятовують найкраще.
А ось що про таке дозвілля думають діти, ми запитали у них самих.
В мультику йшлося, що вовк, вовки забрали вовченя, а Омега і Альфа їх спасли.
Про те, що там були мисливці, і вони хотіли за ведмедів зловити. Стаї там дуже він був інтересний, там як своїх дітей вони захищали. Що вони наконець-то знайшли свій дім.
Ось так, часи змінюються, мультфільми стали значно доступнішими. Нині вони переформатовуються, їх сприймають інакше, але вони залишаються улюбленим і корисним заняттям. А атмосфера спільного, дружнього походу в місцевий кінотеатр, можливо, стане однією з пам'ятних і приємних подій з дитинства і нинішнього покоління також. До речі, першого червня о десятій, одинадцятій, дванадцятій, тринадцятій та чотирнадцятій годинах Володимир Пилипенко запрошує дітей до перегляду мультфільмів. По закінченню перегляду мультиків на малечу чекають солодкі подарунки. Анастасія Ляшенко, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».